Друзі, вітаю! Росіяни завдають заборонених ударів. Про це каже Рьопке. В даному випадку б'ють по греблі Печеніжського водосховища в Харківській області. Це все спроби, терористичні спроби Росії натиснути Україну в переговорах, але тут питання до Трампа, який так хоче зупинити кровопролиття, але чомусь не бачить геноцидальних дій Росії. Тим часом Буданов каже, що ми прослуховуємо російських високопоставлених керівників. Китай кидає Росію на їхніх літаках, кажуть, розчаровані, глибоко розчаровані російськими експонатами. Ну і, власне, Вадафуль їде говорити про Україну, міністр закордонних справ Німеччини, а Майкл Маккол, Макфол це інше, Майкл Маккол дає 4 кроки, як, власне, завершити війну, і дає ці поради самому Дональду Трампу. Давайте швидко все проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал для того, щоб знати правду, для того, щоб отримати оперативну аналітику і зробити на зло російським ботам і тролям. Тому ваша підписка надзвичайно зараз потрібна. Власне, росіяни завдають удару. Дуже неприємна історія, але росіяни-терористи, нічого іншого від них ми не чекаємо. Війська завдали удару в Печеніжському водосховищі. Про це повідомляє якраз таки українська і західна преса. Служба відновлення розвитку інфраструктури в Харківській області уточнила, пошкодження зробили небезпечний рух на ділянках доріг Т-2111 Чугуїв-Печеніги, Великий Бурлюк біля Печеніг, Харків-Вовчанськ, Чугуївка в сторону Старого Салтова. Зараз на місці працюють фахівці, які обстежують постраждалий об'єкт і виконують першочергові відновлювальні роботи. Водосховище має площу 86 квадратних кілометрів, протяжність 65, ширина від 300 до 3000 метрів. Ну і глибина від 4,5 до 20 метрів. Росіяни завдають цих ударів, чітко розуміючи, які гуманітарні наслідки можуть бути. І Трампу, який зараз нам кричить, що ой-ой-ой, здавайтеся, бо Путін там перемагав Гітлера і Сталіна. Ну ось, Путін викрадає дітей і б'є по цивільних об'єктах. Рьопке каже, що зараз Росія, і це добре, що він це робить, я думаю, що це якраз таки наші йому цю інформацію зливають. Він каже, що росіяни спеціально б'ють по тих об'єктах, які вважались раніше забороненими. Ну от, але Росія зараз намагається натиснути на Україну, тому що розуміє, що Інших методів тиску на Україну немає. І те, що вони хочуть нас зупинити на Донбасі, те, що вони хочуть дотиснути Україну, зрозуміло, і зараз почали використовувати максимально заборонені методи. Про це треба говорити Трампу і говорити в пресі, яка, власне, читається його електоратом, бо просто сказати Трампу цього мало. Дуже важливо, щоб електорат, який підтримує Трампа, бачив, що Трамп не робить те, що треба для перемоги, а Путін негідник, який порушує всі можливі і неможливі правила. Тоді рейтинг Трампа буде просідати, і поведінка Трампа кардинально може змінитися. Буданов заявив, що українська військова розвідка має можливості прослуховувати розмови високопоставлених кремлівських чиновників. Можемо, каже, що ми, каже, за це гроші получаємо. Власне, це він сказав деяким західним ЗМІ. Ну, власне, прив'язується до того, що розмова Ушакова Дмитрієва, не знаю, ми це підслухали, не ми, можливо, якісь союзники, можливо, наші друзі. От, не знаю, можливо, навіть думаю, що швидше за все не ми. Ну, от, ну, але як мінімум точно знаємо, що деяких кураторів, які, власне, намагались тут вибудовувати мережу, точно прослуховували і потім цю інформацію використали для того, щоб їхніх ставлеників тут познімати. Далі, що відбувається? Глава Пентагону каже, що Штати планують переймати в Україні досвід ведення війни. Це дуже гарна історія, зараз розкажу чому. За словами Гегсета, автономні платформи, штучний інтелект визначають характер майбутніх військових конфліктів. Глава Пентагону каже, що країни-партнери мають збільшувати витрати на оборону для підтримки спільної зброї. Крім того, Вашингтон працює з союзниками над створенням глобальної системи оборонного захисту. Це формує спільний потужний оборонний щит та добре озброєними союзниками по всьому світу, які готові до власної оборони, захисту своїх та спільних інтересів, каже Гегсет. Ну і це все на базі українських розробок. Те, про що Залужний говорив в своїх статтях ще 2 роки і 3 роки тому, і на початку, в перший рік, коли він ще був головнокомандуючий, коли він робив це, що воювати повинні більше роботи, а не люди, що українське життя, воно мега цінне, його треба берегти, що потрібно інвестувати в штучний інтелект, наземні системи, підводні системи і дрони різних видів. Саме це може дати результат. Дуже раді, що його почули, що нас всіх як країну почули. Але зараз треба це сказати американцям. Супер, ви вчитесь на нас, а не на росіянах. То чому допомагаєте їм? Перше. Друге, сказати НАТО. Зараз ваш головний стратегічний член цієї організації вчиться на Україні. Ви кажете, наші стандарти не підходять. Давайте розбиратись.
Ось це база, вони з нас черпають, а ми повинні і маємо зараз це продукувати і перетворювати в правильні проукраїнські рішення. Найголовніше – це зараз сотні мільярдів доларів, хтось говорить десятки, хтось говорить там 50 до 100 мільярдів, хтось каже навіть більше. Big data, мільйони годин, які тут налітали. Європейські країни за це сваряться, а кому ж буде належати технологія? Друзі, не сваріться, і ми це повинні використати на свою користь. Тому, хто зараз нам найбільше допоможе в війні перемогти Росію, в тому числі за дипломатичним столом переговорів. Ось це дуже важливо зараз задати і розповісти, бо це ведеться під столом. Союзники, партнери зустрічаються з Зеленським, щось йому там пропонують. Стоп. Ця big data не належить Зеленському. Ця big data – це вартість життя всі ті, хто, захищаючи Україну, боровся і, власне, ці дані зібрав. Тому одна людина продавати їх вправо чи вліво не може. Вони повинні бути інвестовані, ці дані, в створення майбутніх технологій перемоги над Росією, в посилення нас і наших союзників в переговорах. Третє – для знищення Росії як явища. Бо коли нам пропонують, а віддайте свою бігдату, Росія ж вам своє не віддає, а ми вам допоможемо лягти під Росію, ну, нам таке не підходить. Зараз якраз ідуть торги, я вам відповідально заявляю, що надзвичайно великі апетити західних друзів, але потрібно не персональний приватний інтерес, а треба інтерес держави сюди закладати. Тому главі Пентагону рідко ми дякуємо, але в даному випадку дякуємо, що підсвітив тему, але нашим політикам треба відповідальніше ставитись до того, щоб ці дані були правильно конвертовані в посилення і підтримку України. Далі. Син Трампа звинувачує нас в затягуванні війни. Дивний хлопець цей Трамп Джуніор, до речі, може бути і кандидатом в президенти навіть. От, але він там багато всього розповідає. Каже, що був цього літа з донькою в Монако, каталися на околицях, в середньому за день 50% суперкарів, такі як Бугатті, Феррарі, і це все там українці, каже. Що ж це таке відбувається? Багатії втекли. Ну і далі говорить, зрада, значить, українці на Феррарі, Бугатті катаються. Якщо подивитися, то велика частина цих українців – це корупціонери, яких ми давно з вами, як країна, просимо в нашої влади посадити. Їх не садять. Друга частина – це ОПЗЖ, яких ми теж <laughs> просимо посадити. Проросійські олігархічні Запроданці, які там типу представляють Україну, але партія регіонів – це не проект України, це проект Москви. ОПЗЖ – це не проект України, це проект Москви. Тому якщо детальніше розглянути, хто там по Монако роз'їжджає, то виявиться, що ОПЗЖ – російська партія. А це виходить так, що круг замкнувся. Що син Трампа, Джуніор, начебто й правий, але є нюанс. Це проросійські сили, які тут грабували нашу державу, а в час війни втекли. Згадайте 14 лютого 22 року, чиї літаки вилітали ой типу на ремонт. Все ОПЗЖ вилітало. Розумієте? Ось це важливо пам'ятати, і наші політики повинні не мовчати, засунути язика в землю, а відповісти Трампу. Якщо це російські політики, то нехай він за російських і відповідає. Тоді це не ми затягуємо, а затягує Путін і його сили, які грабували нас тут, яких ми не проти, щоб покарали. Забирайте ті машини, нам вони не треба. Забирайте всі. Вони нам не треба, але не кажіть, що ці політики українські, це російські політики, які тут були на завданні. Тому ось тут дуже важливий момент. Ще один класний момент – це те, що Китай поглумився над російським Су-57 і відмовився від його купівлі. Каже, ви нам обіцяли, що це там літак-невидимка. Да, він невидимка тільки на папері. Коли гроші начебто є, а потім бум, російські хабарники і вкрали, і нічого <laughs> немає. Тому кажуть, що ні, ніякий він не невидимка, викинули його зі столу, сказали, взагалі не хочуть бачити, і Китаю такі псевдотехнології не цікаві. Тому Китай теж перебирає російськими технологіями. От. А мирна угода, про це говорить Макфол, каже, що стратегія заспокоєння Росії, яку до цього використовували США, не спрацювала. Що він говорить? Для припинення війни в Україні адміністрація США має змінити стратегію, адже та, яку вона використовує за майже рік, ймовірно, не наблизила угоду. І він каже, що протягом 25-го року Віткофф марно намагався змінити думку Путіна, нещодавно опубліковані 28 пунктів. І, власне, каже, що Путін привласнив поступки, запропоновані раніше цього року, а потім попросив ще. Найзухваліше прохання російського диктатора, вважає експерт, було змусити адміністрацію США чинити тиск на президента Зеленського, щоб він відмовився від частини Донбасу. У зв'язку з цим каже, що США повинні зосередити свою стратегію щодо закінчення війни, щоб вона дійсно спрацювала. Перше, замість того, щоб намагатися змінити думку Путіна, Трампу слід зосередитись на зміні його можливостей, доки Росія може продовжувати захоплювати території, які ми поступово вони не були і незалежно від величезної кількості росіян, які мають за це загинути. Путін буде продовжувати воювати. Далі автор каже, російський правитель зупиниться і серйозно почне переговори лише тоді, коли у нього більше не буде засобів для продовження війни. На його думку, США повинні дати Україні ракети AIM-9L, AIM-9M для винищувачів F-16, яких зараз дуже не вистачає, а також якомога швидше доставити першу партію ракет AIM-120. Крім того, Україні потрібно більше систем ППО «НАСАМС». Каже, США мають дати Україні ракети «Томагавк», щоб уражати військові цілі вглиб Росії. Щоб позбавити Путіна можливостей воювати, Трамп мав би вдарити санкціями проти тіньового флоту і реально проти російських банків. Також могли б запровадити санкції або погрожувати санкціями проти західних фірм, які дозволяють своїм технологіям потрапляти в Росію. Трамп повинен відокремити переговори про припинення війни від переговорів про гарантії безпеки для України. Далі. Повинен розробити адміністрація Трампа питання покращення відносин, відокремити між США і Росією і не робити війну в Україні заручницею цих переговорів. І останнє, державний секретар Рубіо має взяти на себе ініціативу в переговорах з росіянами і з українцями, тобто викинути пана Віткоффа. Ось такі рекомендації дає нам Макфол. Давайте їх проаналізуємо в коментарях, зараз обсудимо. Підпишіться на цей YouTube канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.